Товариш полковник, особовий склад ядер на заняття вишикуваний. Військовий комісар Маріупольського об'єднаного міського військового комісаріату підполковник Левандовський.
Здравствуйте, товарищи! Проводим заняття з керівним складом оргядер територіальної оборони з районами військових комісаріатів Маріупольського, міського, Гальмівського, Нікольського об'єднаного районного військового комісаріату, Першотравневого та Волноваського військових комісаріатів Донецької області.
Такий тип розтяжки називається навантажувальна. Тобто, коли цепляємо, тобто нагрузку дали, пішов підрив. Такий тип розтяжки називається розвантажувальна, на розвантаження. Получається, цю достатньо перерізати, і вже вибуха не буде. Тут наоборот перерізаєте, а срабатує соседний. Ветка уходит и тянет, блин, растяжку другу. Принцип понятен, да? Открываем, там либо граната на растяжку, либо веревочка, ну, любе. Поэтому це як приклад вам одна розтяжка на розвантаження, друга на навантаження стоїть. На вручну виготовити вогнепровідний шнур і капсуль детонатор. А от є заводські вже готові. Огнепроводний шнур, капсуль детонатор.
Ну, топографічний, ну, получается, стан місцевості, то есть по космических снимках, вони стан місцевості вже на одинадцятий год.
Здесь, да, так естественно.
Да, да, да.
Значит, что определяем, где у нас север? Неправильно за спиной. Ну, правильно. Вот у нас.
О, <laughs> да.
Сделан в Украине, в отличие от многих зарубежных образцов, стоек к воздействию. Два часа полета.
Якщо ви працюєте, наприклад, в київській зоні, приїхали сюди, вам треба спутник е, якби перереєструвати в зону. Тобто дзвоните в Київ, вам його перереєструють. Це, ну, да. А щоб настроїти дану антенну, насамперед вам потрібно, щоб була якби чуть-чуть відкрита місцевість.
Там, я не знаю, там смазать оружие там в тяжелом месте. Такая вот хрень тоже неизвестно. Вы сегодня выходите в поле, завтра вы оказались в каком-то селе. У нас, у них, неважно. Костры. Тут как бы ситуация двоякая, как бы мы считаем, что мы в тылу противника, поэтому речь о кострах быть не может. Но, тем не менее, вы должны это знать. Костры тоже разных видов, по-разному. Почему разных видов? Горят по-разному от э, разного доступа кислорода.